Мені подобається, бо це самий крутий вид спорту.
Готувався добре, але очікую, що виграю.
Класних змагань, е, перемоги нам і всього найкращого.
Класної боротьби, успіху суперникам всім.
Який для вас самий складний прийом?
Е, е, ніякі, в мене всі легенькі.
Цими вихідними Могилів-Подільський став епіцентром сили, витривалості та характеру. У залі Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи пройшов відкритий чемпіонат міста з греко-римської боротьби, який зібрав понад сто учасників із різних куточків Вінниччини. Чемпіонат став яскравою демонстрацією витривалості, спортивного братерства та патріотизму. Захід організували за підтримки Могилів-Подільської міської ради. Такі турніри вже стали доброю традицією. Вони проводяться систематично, щоб юні спортсмени мали змогу розвиватися та зростати у своїй майстерності.
Я вітаю всіх учасників, вітаю всіх уболівальників в цьому прекрасному залі на відкритих змаганнях Могилів-Подільської громади з греко-римської боротьби. Я хочу побажати нашим спортсменам отримати гарних емоцій, натхнення і тої жаги постійно до перемоги. Хочу подякувати батькам і подякувати нашим тренерам, що роблять все для того, що наші спортсмени прославляють не тільки Могилів-Подільську громаду, а й Вінниччину в кожному куточку нашої країни і за межами України.
Гучні емоції, боротьба до останніх секунд і щира підтримка вболівальників. На чемпіонаті панувала атмосфера справжнього спортивного свята. Турнір проходив у кількох вагових категоріях. І наймолодші, і юні борці продемонстрували характер і витривалість. Для могилівчанина Матвія Захаренка ці змагання перші в житті. Хоч і трохи хвилювався, налаштований був на перемогу.
Ти хвилюєшся?
Дуже. Готувався, боровся цю неділю, старався.
На килимі вирували справжні емоції. Борці викладалися на повну. Кожен кидок був результатом безмежної сили волі та щоденних тренувань. За кожним успішним спортсменом – роки важкої праці тренера.
Я працюю тренером п'ятдесят сьомий рік. За свою кар'єру не одно покоління виховав спортсменів високого класу. Є чемпіони Європи, є чемпіони світу. Ми стараємося, тренери, вложити, як кажуть, і душу, і знання в нове покоління, щоб воно стало міцнішим, чим те покоління, яке було перед ними.
Саме завдяки таким наставникам спортсмени зростають не лише фізично, а й внутрішньо. Цьогорічний чемпіонат продемонстрував високий рівень фізичної підготовки борців. Спортсмени підтримували одне одного незалежно від команди. По завершенні турніру обмінювалися контактами та фотографувалися разом. Учасників, які вибороли першість, нагородили кубками, медалями та грамотами. Але найголовніше, що отримали юні борці, це емоції, досвід і віру у власні сили.